КОЗЕРІГ. Давайте подивимося козерогів. А ви не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку, написати «приймаю», бо розклад такий непоганий. Приймаю, щоб у вас все було добре. І не забудьтеся, у кого є можливість, задонатити. А хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в коментарях. В телеграм-каналі по відеозв'язку ми зробимо відеорозклад. Давайте подивимося, що чекає козерогів. КОЗЕРІГ, що чекає козерогів, КОЗЕРІГ, що чекає із 7 по 14. Ха. Ха. І відкриється ще, да? Дивіться, щоб хтось не розказав. Бо любов вся закрутиться у вас до такого, що будуть проблеми потім. Щоб вас не обманули. Розумієте? Оці ваші похождення, тут карта випадає, що у вас постійно якась мучає страсть, і те, що вам хочеться, а як вам сказати, в гречку скакнуть, да? Чи зараз в гречку не скакають? Зараз так, якось. Уже не, <laughs> це вже устаревше в гречку. Ну, тут карта говорить, що ви можете займатися непристойностями, можна сказати, ізмінами. Ізмінами. Якщо будете займатися ізмінами, похожденнями кудись, то вся ця ваша гульня може вилитися у проблеми. У проблеми. Я розумію, тут карта каже, що страсть і як нібито щось толкає. Те, що ви самі не хочете, що вас толкало. Ну от, хочеться, та й проситься, а потім виходить у проблеми. Імператор. Ну ви так як захищені, в мене тут карта випадає як такого, як керівника. Ізміна з керівником. Ізміна по любві, чувств. Колектив. Колектив. Всі мовчать, коли ми щось робимо. Так якось карта випадає, знаєте, як кіно. Всі мовчать, коли ми щось робимо, як рибки. Попробуй щось сказати. Ну, дивіться, ваш керівник вас обмане, я вам так зразу скажу. Можете. Ви думатимете, що ви ухватили цапа за бороду і корону собі наділи, да? У вас така любов світла, прям така світла смуга по життю, але це все одно тут Верховна Жриця випадає, це обман, тайни, тайни. А ще оці страсті мордасті, вони не приведуть до бажаного результату.
Так що тут про вас багато не розкажеш. <laughs> Більше скажу, що тут як випадає так. Ну, я так скажу, обмани можуть бути, дивіться, вас можуть обманути. Особливо в любовній сфері можуть обманути. По почуттях. По почуттях. Людина така, що ви ніколи не подумаєте, а в принципі ця людина ніколи не повинна й обманувати, імператор. Тому що імператор, як він буде обманувати, якщо в нього наложниці? Схотів — прийшли, схотів — пішли. Розумієте? Він нікого не обманує, він просто керівник. Ну, проблеми можуть бути з серцево-сосудистими. Тут можуть бути проблеми. Так що дивіться по серцю, по давленню. Так що тут така трошки є проблема. По фінансах взагалі ви якось, знаєте, за них трохи забулися, бо ви ринулися якось в суєту любві. От в мене карта випадає. Ну це не на всіх так буде, не на всіх. Тому що людей багато. Дехто, можливо, і буде якимись, знаєте, обманами отримає якусь користь з чогось. Ну, наприклад, з роботи. Тут карта випадає якимись такими можна, як, ну от, хитростю, обманами, щоб ніхто нічого так не замітив, і отримати щось свою даже користь. Не той, що вас можуть обманути, а й ви можете отримати щось свою користь. Але тут все одно карта на вас падає, ну, не такою позитивною. Чомусь так карта падає ще як на чаші весов. Деньги можете отримати якісь. Деньги. Але для того, щоб їх отримати, треба щось дати. Якщо у вас щось є, і ви можете щось дати, ну, щось вас попросили, то ви не повинні відмовляти. Щось може бути. Предложення якесь може вам бути. Ну, не відмовляйтеся. Все у вас тут буде добре. Ну, не оце предложення, що по жриці і по дияволу. Бо тут по предложенню може, бо зразу всі кинетеся, а потім мені скажете, що в чому проблема. А, ну, ще може бути по тому, що предложення: ти мені любов, я тобі деньги. І так ще може бути. Ну, за це ми не будемо, бо це вже дуже ми углубляємося.